Яку групу ФОП краще обрати адвокату залежно від форми діяльності?
Ми кажемо про те, що зачасту використовують другу та третю форму. Другу групу обирають особи, які здійснюють індивідуальну адвокатську діяльність. Третю ж групу обирають адвокатські бюро та адвокатські об'єднання. Це найпростіші форми і найпростіші звіти до податкової. Все це спрощує вашу роботу і надає вам беззаперечні переваги у веденні вашого бізнесу.
Який квед ви порадите для гнучкої адвокатської практики?
Звичайно, єдиного кведу порадити неможливо, тому що адвокатська діяльність, вона всеосяжна. Кожен адвокат, адвокатське бюро або адвокатське об'єднання в процесі своєї професійної діяльності починає стикатися з наданням багатовекторної правової допомоги. І, звичайно, в цьому допоможуть основні кведи, які зачасту використовують адвокати. Всі ці кведи будуть вам показані зараз в таблиці. Основні з них – це 6910, 6920, 7021, 7022, 8211, 8219 та 6399. Основні кведи, які використовуються адвокатами у веденні свого бізнесу.